Вітаю, мене звати Рибачук Ігор, я представник команди ARIART AUTO, місто Вінниця.
Місто Вінниця.
Так, з центрального регіону, місто Вінниця.
Скажіть, будь ласка, сьогодні розпочався перший день турніру, пройшло вже два відбіркових матчі у вашій групі. Перші враження, поділіться, будь ласка, як відбувався сьогоднішній ігровий день для вас?
Ну, по-перше, ми дуже задоволені, що нам випала можливість сюди приїхати. Ми вже неодноразово хотіли взяти участь в Даймонд Лізі в різних містах. На жаль, у нас не виходило. Сьогодні вдалося приїхати в місто Тячів. Зіграли ми вже дві гри. Першу проти команди Лагуна, Румунія. Дуже хотів зіграти з іноземною командою відверто, ще до жеребкування хотів іноземну команду саме. Нам вдалося перемогти, а в другій грі, ну, ми поступилися діючим чемпіонам Тайр Експерт. Але я думаю, в бойовій грі ми задоволені, десь нам трішки не вистачило, можливо, зачепитися за, ну, хоча б нічийний результат.
Ви в цьому році вперше в цьому турнірі берете участь?
Так, саме так. В Даймонд Лізі ми вперше беремо участь.
Пару слів про саму організацію, турнір, чи подобається вам?
Ну, мені поки що складно сказати про саму організацію як таку. Я зараз можу тільки констатувати, що дуже задоволені, що є багато сильних команд, достойних, на яких можна подивитись, можна щось навчитися. Кількість команд і їх рівень нас дуже і дуже задовільняє.
Яку планку ставите для своєї команди на цей турнір?
Ну, ми в кожній грі намагаємось боротися за позитивний результат, але так далеко ми не заглядаємо. На жаль, нас, чи можливо на щастя, в нас молода ще недосвідчена команда, в неї ще, я вірю, все попереду. От конкретно до результату ми не дивимось, стараємось здобути позитивний у кожній грі.
Що можете побажати всім учасникам чемпіонату, можливо, іншим командам або своїй власній?
Іншим командам хочу побажати брати участь в даному турнірі. Він дійсно заслуговує на те, щоб їхати пів України. Учасникам змагань головне без травм, щоб хлопці здоровими поверталися додому. Мирного, звісно, нам всім неба над головою і слава ЗСУ.
Дякую вам, бажаю гарної гри і до зустрічі.